Це в нас рейфел формату 20 ББ. Частіше ми ставимо ось такі двадцяточки, вони більш довгі і мають більший ресурс. Але якщо у вас бракує місця, то можна поставити таку десятку. Це в нас, нагадаю, рейфел 20 ББ з нержавіючої сталі. В комплекті в нас іде ключик для відкручування, так, і ось такий кронштейн, теж з нержавійки. Знімаємо нашу гаєчку. Верхів'я дуже важке, має дюймові виходи. І ще особливість саме цієї моделі – це ось такий подвійний ущільнювач. Бо є моделі дешевші, де в нас одне кільце, і вони можуть протікати з часом. Тут ущільнювач подвійний, тобто ця конструкція не протікає. Вона більш надійна. Так, дуже важка. Ще компанія Rayfield випускає ось такі картриджі з нержавійки багаторазові. Амортизація йде 10, 25, здається, 50 та 100 мікрон. Це в нас 25-й. Він багаторазовий, миється, чиститься за потреби. Вартість такого картриджу роздріб 3400. До речі, вартість такої колби 7600, теж роздріб. Якщо треба, є у нас гарні знижки. Звертайтесь. Єдиний недолік цієї колби – це ось така її конструкція, на мій погляд. Бачите, така ось штучка випираюча, це у нас під прокладку. І ось саме ця конструкція з таким дном не дозволяє нам врізати штуцер для дренажу, для більш зручного обслуговування. Пам'ятаєте, як ми робили на аквафорі? Тобто тут ми цього зробити не можемо. Тому при обслуговуванні все ж таки трохи водички в нас витікає, коли ми її відкручуємо. Тож підставляємо на тазик, ганчір'я і таке інше. А так колба чудова, дуже товста, сталь нержавіюча, важка, надійна, ну і знов ж таки вигідно брати ось такий картридж багаторазовий. Але за потреби можна купити більш дешеві варіанти з поліпропилену, там вугільний і так далі, дуже багато. 10 ББ або 20 ББ – це стандартні варіанти.